Усім привіт і Божого благословіння, хочу зачитати вам один із своїх віршів. Дві стомлені душі шукали один одного довгими роками. Просили: Боже, допоможи знайти своє кохання, допоможи його розгледіти серед мільярдів і тисячі людей, і при секундній зустрічі дай Боже зрозуміти, що ось він в натовпі людей, і потрібно щось швидко з цим робити, щоб його не загубити. Вхопившись крепко за руки, можна високо в небо від щастя поринути і літати над землею на крилах любові і зігрівати один одного душевною теплотою. З Богом можна навіть долетіти до зірок, і гори звернути можна удвох. Але якщо хтось зробить неправильний крок, хто не буде цінувати те, що дав нам Бог, він поступово ранить рідну душу, зламає крила і з висоти впаде, можливо, виживе, але вже все порушить і все буде вже не те. Взлетіти він уже не зможе і ніхто вже не допоможе. Те, що ми у Бога просимо, Він завжди нам дає, але, отримавши своє, ми не цінуємо, що маємо, а потім це втрачаємо. Час дуже швидко пролітає, і кожний з нас одне життя лиш проживає. Зловіть момент, який Господь усім дає, і збережіть кохання ви своє, яке нас всіх окриляє, зціляє, укріпляє і до небес нас підіймає. Цінуйте один одного і бережіть, і у Бога благословіння і мудрості завжди просіть, щоб через все змогли пройти, щоб змогли своє кохання зберегти. Дякую за увагу!